Витривалого і мужного, надіюся, благословенного дня четверга всім. А як мінімум, якщо ні, то нехай він буде благословенний. Благословляю вас. І сьогодні навчаємося від дітей. Дуже люблю, коли діти нас учать. Якраз з батьком недавно говорили, що з ними варто побути трошки, то стільки уроків наберешся, ми якось у ліс ходили, то стільки наслухалися. Але сьогодні не про це. Вчора буквально ми снідали, їли просто чудову картопельку смажену по-домашньому. І під час сніданку перед школою ми там якісь там зазвичай якісь настанови, щось там вирівнюємо з дітьми. І мені так сподобалося, бо Данило дав запитання, що тато, а що робити, коли тебе хтось так явно обзиває, а тим більше прилюдно, як реагувати, як правильно відповісти, як поступати? Ну, мені сподобалося, бо я тішуся, коли ставлять такі питання, значить, ну, це, це зачіпає, або значить, хочуть з цим робити щось. Мені подобається, бо діти тоді показують, що вони розуміють, що це є не добра поведінка, і з нею щось треба робити. І треба якось вивчати, аби правильно реагувати. Знали би вони, скільки ще подібного буде їх чекати ще набагато більше в університеті, а потім на роботі, <laughs> а потім в автобусі, в дорослому житті. Але нічого, хай готуються. Ну, одним словом, зав'язалася у нас розмова, інші всі підключилися, видно, у всіх це проблема. Що робити, як правильно реагувати? Ну і почалися різні лайфхаки. Вони кажуть, слухай, ну можна так, ми там чули один наш друг, коли якась подружка його обізвала, то він сказав, сама така. Не? Або ще краще, від такої чую. І дуже їм стало смішно, і мені стало смішно. Ну я кажу, як думаєте, ну а це правильна реакція? Ну як думаєте, буквально Ісус хотів би від вас такої реакції? Він би хотів, він би вами тішився, якби він бачив, що ви відповідаєте таким самим каменем, яким кидають у вас. Вони такі всі однозначно і одноголосно, та ні. А тоді, а тоді що робити? А тоді який вихід? <laughs> То все ж таки ми дійшли до висновку, що найкраще є благословляти, буквально благословляти. Тобто, перший спосіб благословіння такого агресора коридорного, скажімо, у школі, чи класного агресора, то перший спосіб це є ігнорування. Або ще краще, тобто дати йому відповідь, але точно не таку, як він. Тобто, нехай ця відповідь не буде колюча, нехай ця відповідь не буде зла. Наприклад, ми там пробували змоделювати деякі ситуації. Ну, скажімо, тебе хтось обізває, ти дурак.
А, а ти скажеш, ні, це неправда, або я так не думаю, або хіба ти собі таке придумав. Тобто це будуть нормальні, гідні відповіді, ні? Або там, будь ласка, так до мене не звертайся, бо мені неприємно. А потім інший рівень, глибший, здається, це коли хтось тебе обзиває, а ти скажеш, ну, а я тебе благословляю. Ні? Це неправда. Ну і там ми, я, я йому сказав, власне, наскільки важливо утверджуватися в тому, що не як ти себе бачиш навіть, і навіть як ти, не, не те, як тебе бачать інші, а те, як тебе бачить Ісус. А яким ти є для Бога? Ти для Бога найцінніше. Якраз сьогодні слухав одну проповідь, так мене ця думка вразила, що уявляєте собі, наш Господь пребагатий, наш Господь просто який володіє цілим всесвітом, не там пару діамантами чи там пару країнами, всесвітом. І він каже, що найцінніше, в цілій Біблії Господь каже, найцінніше, що в нього є, це ти. Уявляєш? Найцінніше, що є у Бога, це ти. І коли тобі хтось каже, що ти дурак, ти знаєш, <laughs> та це неправда. Я найцінніший у Бога. Так, може бути грішник, так, може мене заносити, але я найцінніший у нього. І ми про це поговорили, я дивлюся, вони хоч і засвітилися. Тому кажу, пам'ятайте, що благословіння завжди буде діяти набагато більше, ніж прокляття. Благословляйте. Мало того, коли ти вчишся витримки і благословляєш, то, як каже Писання, це є для людини як розжарене вугілля на голову, уявляєте? Коли тебе проклинають, а ти благословляєш, то для тої людини, яка проклинає, твоє благословіння як розжарене вугілля на голову. Не вірите? Попробуйте. Попробуйте. І це так працює файно. По-перше, це дає мир. Це такий дає мир. А по-друге, ти робишся незручний. Ну, бо говорять там про тебе різні, різні речі, брудні, негарні. А ти про себе знаєш правду, ти не втрачаєш мир і навпаки, ти ще благословляєш. І ти просто як скеля ходиш. І такі люди зазвичай один, один раз попробують, другий раз спробують, третій. Вони бачать, що, слухай, немає ніякої реакції, то що цього обзивати? Нема, нема що його обзивати. Треба краще і, і шукають собі іншу жертву. І тому, товариство, цей рецепт, здається, буде корисний не лише дітям, а цей рецепт буде корисний і для нас. Найкраща відповідь є благословляти. Власне, благословляти на що? На покаяння, благословляти на примирення, благословляти таку людину на те, аби вона знала, що ти, ти бідний, бо ти у неправді. Ні? Ти буквально як каліка, бо ти у, у цьому плані духовному ти як каліка, бо ти не розумієш правду ні про себе, ні про мене. І так, і так поступаєш зі мною. Але я маю гідність, тому, будь ласка, так зі мною не роби, але я тебе благословляю. В крайньому, якщо не виходить, то тоді вже треба звертатися до вчителя, до директора, до класного, або вже там до батьків. Але це вже, надіюся, до такого, до того не, не дійде, як мінімум у школі. Тому дякуємо дітям за те, що ставлять такі питання, це вже класно. І ми собі ставимо такі питання. Пам'ятайте, що зі злом не, ніколи не можна миритися. Зі злом ні в якому випадку не можна миритися. На нього треба реагувати.
При можливості не, зупиняти. Якщо немає такої можливості, ну то тоді говоримо про глибші рівні і про серйозніші відповіді. Але наразі досить. Дякуємо дітям за ідею, за файні питання і дякуємо Богові за класні відповіді. Дай Боже, аби це нам допомагало самим формуватися і поступати з кожним днем більш правильно відносно людей, які нас оточують, особливо відносно тих косючих, які нас дзьобають. І ми витримаємо, бо благословіння завжди більше, ніж прокляття. Майтеся файно, добрий вечір. Мир вам. Будьте благословенні і самі благословляйте. І ви побачите, що благословіння зробить. Будьте здорові!